Друга царів, одинадцятий розділ А коли Аталія, мати Ахазії, побачила, що помер її син, то встала та й вигубила все цареве насіння. А його шива дочка царя Йорама, сестра Ахазії, взяла Йоаша, сина Ахазії та й викрила його з-поміж вбиваних царських синів. Його та няньку його і сховала в спальній кімнаті, і сховали його від Аталії, і він не був забитий. І ховався він із нею в Господньому домі шість років, а Аталія царювала над краєм. А сьомого року послав його яда і взяв сотників із карійців та бігунів і привів їх до себе до Господнього дому, і склав із ними умову, і заприсягнув їх у Господньому домі і показав їм царського сина. І він наказав їм, говорячи: Оце та річ, яку зробите. Третина з вас, що приходите в суботу, будете виконувати сторожу царського дому. А третина буде в брамі сур, а третина у брамі за бігунами і буде виконувати сторожу дому на зміну. А дві частини вас, усі, що відходять у суботу, будуть виконувати сторожу Господнього дому при цареві. І оточите царя навколо кожен за своєю зброєю в руці своїй, а хто ввійшов би до рядів, нехай буде забитий. І будете ви з царем при вході Його та при вході Його. І зробили сотники все, що наказав Його Єгояда. І взяли кожен людей своїх, що приходять у суботу та й виходять у суботу, і прийшли до священника Єгояди, і дав священник сотникам. Писи та щити, що належали цареві Давидові, що були в Господньому домі, і поставали бігуни кожен зі зброєю своєю в руці своїй від правого боку дому аж до лівого боку дому, при жертівнику та при домі навколо біля царя. А він вивів царевого сина і поклав на нього корону та нараменники, і зробили вони його царем, і помазали його, і вдарили в долоні, та й крикнули: Нехай живе цар! І почула Аталія голос бігунів та народу, і прийшла до народу до Господнього дому, і побачила вона, аж ось цар стоїть за звичаєм на помості, а при царі зверхники та сурми. А весь народ краю тішиться та сурмить у сурми. І роздерла Аталія шати свої та й крикнула: Зрада, зрада. А священник його яда наказав сотникам і поставленим над військом, і сказав до них. Випровадьте її позаряди, а хто піде за нею, того забийте мечем. Бо священник сказав: нехай вона не буде забита в Господньому домі, і зробила її прохід, і вона прийшла кінським входом до царського дому і там була забита. І склав його яда заповіта між Господом та між царем і між народом, щоб був народом Господнім і між царем та між народом. І ввійшов увесь народ краю до ваалового дому, та й порозбивали його жертівники його і бовванів його зовсім поламали. А матана ваалового священника убили перед жертівниками, А при Господньому домі священник поставив варти. І Взяв він сотників і карійців, і бігунів, та весь народ краю, і вивели царя з Господнього дому. І війшли вони через браму бігунів до царського дому, і той сів на царському троні. І тішився весь народ краю. А місто заспокоїлось, а аталію вбили мечем у царському домі.